Всередині тут теж трохи корозії. Засрано значно менше, ніж в другому варіанту. Понизу було. Видно ще рівень електроліту, він присутній. Мідна пластина в окислах, по ній потекло. Верхній токопідвід двома товстими дротами. На каучуковій резині прокладка вже дубова, тверда, просить заміни. Кидається в очі ось цей такий тройнічок не підключений. Він йде на манометр, тобто хтось від'єднав манометр. На пресостат з'єднання залишилося. Пресостат тут використовує 5 ліній, а не 4, як в сусідньому варіанті електролізера. Решта схемотехніки схожа. Два діода, низьковольтний сильнострумовий трансформатор з шиною, перемикач з підсвіткою. Теж то все треба чистити і дивитися, чому цей вибиває автомат. Вже хтось тут покращував, очевидно. Схема керування тут простіша, теж симистор чи тірістор. А регулювання йде ось через оте от щось. Не знаю, що це таке. 4 контакта має, це, по ідеї, теж якесь реле, а яке і чого не зрозуміло. Розберемося. Отже, шукаю, чому горить запобіжник в 250-ки, що йому не подобається. Вентилятор в порядку. Тиристор чи то семистор виглядає пробитим. Але питання, чому він пробитим? Низька обмотка, низький опір обмотки трансформатора, це зрозуміло, бо це великої потужності, тут питань немає. Знімаю живлення з камери і бачу, що сама камера в короткому замиканні. Тобто коротнула камера і через це вийшов з ладу семистор, пробився. Ну а далі вже горить і запобіжник. Чому відключили манометр? Тому що він закис і вже нічого не показує. А потім ловлю себе на думці, так тут же електроліт є в камері. Може, якби воно і мало би мати якийсь відносно малий опір. Та напевно би мало, але не десятки ом, а щось більше. Тож підпаюю назад вентилятор, підпаюю назад дріт, що відвалився. Міняю запобіжник, стояв спалений на 8 ампер, тоді як по паспорту має бути 2,5. Поставив троєчку, що було під рукою. Ну, вмикаю. Принаймні не взірвалося, гудить. Вентилятору явно пипа прийшла. І пробуємо поміряти, на якій напрузі воно працювало. 3,4 вольта. Цікаво.
На такій малій напрузі і десятки ом норма би мала бути. Навіть не знаю, що сказати. О, струм є, хороший. Треба буде закрутити і попробувати. Ну і змастити або поміняти вентилятор. Ну і також зрозуміло, що регулювання не працює, бо тріак сімістор пробитий. Тік 263, це є тріак, семистор, тобто. Він пробитий наскрізь. Його номінальний струм 25 ампер, а імпульсний короткотривалий 175. І на цьому воно не зупинилося. Тут ще коротке на стабілітроні. Тобто керування також пішло гайту повністю. А ось та цікава деталь, яку я сприйняв за звичайне реле, виявилася п'єзомагнітним бузером, звуковим випромінювачем DigiSound NCMB12. Цікаво, як воно пищить. Зустрічайте водяника. Це наш старий знайомий, але його зараз не впізнати. Колись ми напхали власнику за недоглянуту корову, і ось так він його переодягнув і перевзув. Тепер він виглядає зовсім інакше. Тут виміняні всі прокладки, виміняні шланги, висушений пресостат. Звісно, власник молодець, пресостат він повністю повідключав, і тепер я маю вгадувати, як воно було підключене. Блін. Ще вентилятор треба буде поміняти. Погодьтеся, піськоструйка і трохи фарби роблять чудеса. Після довгих тупняків і аналізу схеми прийшов до висновку, що підключення пресостату було неправильним. В ньому не було логіки і не було функціоналу. Крім того, виявилося, що в даній модифікації, на відміну від другої, немає регулювання потужності. Тут немає димера, тут симистор стоїть виключно як керуючий елемент для того, щоб не іскрили контакти. Підключаємося тестером до банки. Включаю. І маємо 4,2 вольта на генераторі. Супер, я ще не знаю, скільки має бути, але цього, я думаю, достатньо. Вентилятор працює, воно чистеньке, герметичне. Залишилося вдути йому трохи рідкого калі і начарувати трохи водню. Чим і займемося. Рівня якраз стало між мінімумом і максимумом. Включаю в розетку. Тепер принаймні не стріляє, не палить, не горить. Закручую кришку для герметизації. І будемо дивитися, чи виділяється газ. Спочатку спробуємо по манометру, пальцем просто закрию задній вихід. Кількість газу тут, по ідеї, невелика виділяється. Є, тиск росте, чую, що пшикає. Тобто воно працює. Треба брати барботер, скручувати корпус і пробувати щось палити. Дивимось уважно на стрілочку, лізе догори чи ні.
Воно так ніби незамітно, але якщо заберу палець з виходу, буде видно, що тиск впав. О! Є. Можна почекати трохи довше і дочекатися, коли набереться робочий тиск і спрацює зумер. Має почати пищати. Тиск росте дуже повільно, але росте. Мене вже болить палець тримати. Паралельно дивлюся, чи нічого ніде не сифонить. Принаймні з реактора не сифонить. Чекаю ще. Трансформатор холодний, все ще нічого не тече, але палець в мене вже синій, не маю сили і часу і добра чекати. Відповідно, зараз відпущу, так сигналу і не дочекаємось. Писком вдував, знаю, що працює, тобто там нормально. Сигналізація, відключення будуть працювати точно. О, є. Запускаю систему, щоб вона розвоздушилась, заводнилась точніше. В барботер має заливатися розчин спирту з спеціальним флюсом. Я цього діла не маю і для економії та тесту просто заливаю воду. Для того, щоб утворити гідрозатвор, щоб нам щось лишнього не хлопнуло. І скручую. Тепер то діло добре треба зажати, щоб воно було герметичним, наскільки це можливо з тими старими дубовими прокладками. Пальник відкриваю. Хай розвоздушується, заводнюється. Що будемо різати? Що будемо пробувати? Під рукою те, що є. Якась кришка жесть. З лампочки дістанемо молібденові прутики і вольфрам. Треба ще знайти міді і алюмінію. Банка з водою буде нам потрібна для того, щоб загасити полум'я, а заодно можна наглядно побачити, що йде виділення газу. Видно, як булькає. Воно вже пару хвилин пробулькалося, думаю, можна підпалювати. Водневе полум'я може бути непомітне. Ну що, поїхали? Є. Видно. Видно навіть забарвлення. Пальник дозволяє регулювати гірше-ліпше. Кручу, кручу йому хоч би що. Ну, а ось є більше-менше. Ми даємо по максимуму. І ось так його майже непомітно. Не знаю, чи бачите на фоні. Бачите. Але температура має бути бешена. Метал пропалює моментально. Жесть. Наскрізь. Ось таке воно відновлювальне полум'я. Реакція відновлення водним. По ідеї. Але то не точно, бо я не зовсім хімік. З жестю справляється без питань. Алюмінієва фольга. Не знаю, що там з фокусом, може так от зробити. О, і так ось. Видно, як горить.
Плавить. Вже відчуваю тепло в руці. Ах, пече, не знаю, теплопровідність добра чи що. В очах свічки. Алюміній гарно горить, то він, по ідеї, вже горить навіть. Та, таке яскраве полум'я. Нічого собі. Красота. Навіть би не подумав, що звичайна фольга може так швидко прогріватися. Наступна йде мідь. Беремо мідний дрот, тільки ніц вже не бачу, мене зашліпило. Так наугад. Блін, не бачу. Треба окуляри брати затемнені, маску зварщика. Видно, що накалюється до червоного. Видно, як накалюється і ось стікає, плавиться мідь. Водень — це вам не жарти, мідь плавиться також. Ось. Є капля міді. Капнемо на алюміній. Хто пам'ятає температуру плавлення міді? Алюміній плавиться. Ой, що це було? Добре, що не в очі. Так, я бачу, я сьогодні доекспериментуюся. А наче ж мені лампочку бити, якщо я можу її проплавити? Не знаю, там би мав бути вакуум, по ідеї. Гарний звук такий при підпалюванні. Тепер не було. Давайте її проплавимо. Взяв захисні окуляри, але нічого не бачу. Хрустить. Тріщини видно. Красота. Видно, як від термошоку потріскало шкло. Є, прорвався всередину, проплавив лампочку. Шкло плавить, як пити дати. Ми всередині. Тепер розіб'ю. Лампочка розбита. Тепер добираємось до вольфраму. Температура плавлення вольфраму, якщо я не забув шкільну програму, десь біля 3000 градусів. Є полум'я. І дивимось, що буде з вольфрамом. Накаляється. Горить. Капець, вольфрам горить. Я в шоці.
Як його зафіксувати? А ну тут давайте на молібденовому підвісі спалимо вольфрам. Є оксид вольфраму білий на повітрі, як при розбитій лампочці. Тобто температура полум'я вище 3000 градусів. Молібденові вусики теж плавляться. Класна штука. Я не знаю, на що воно мені потрібно, але я вже то хочу. Так, тепер би щось докупи зварити. Давайте отут відріжемо. Флюсу я не маю, відповідно, пайка буде по якості так собі. Так, і десь ось тут нам треба приварити то діло. Чи дасться мені? Так, приварилося. Є, воно тримається купи. Прошу дуже, маєте приварене. Аналогічно, мабуть, можна зі шклом робити. Треба відрізати трубку і потім її кудись приварити. Шкло тягнеться. Капець, нитки шкляні, бачите? Ще такого не бачу. Шкляна нитка. Фокус. Хоч можна, навіть можна пробувати робити каплі принца Руперта. Ай, пече. Ось плавлю нитку шкляну. Скловати можна наробити. Ну давайте ще приваримо десь до шкла то діло. Тріскає, аж чуть не по очах зараза. Термошок, то не жарти. М'яке. Під руками чую, що м'яке, забираю. Вистигає і тримається. Зверніть увагу, яке жовте стало полум'я. Не знаю чому. І не знаю, добре то чи зле, може щось з того барботера там валить, якісь залишки чогось. Сам факт. Трохи закоптив пальник, але думаю, мені це пробачать. Це не є проблемою. Тут воно практично холодне ще, ледве тепле. Повертаємось до нашої лампи. Є, видно, що приварилося. Крута штука воднева зварка.
Ну і все, більше навіть не знаю що. Просто дерево палити, напевно, не цікаво. На пальцях пробувати не хочу, це не паяльник. Температура бешена. Думаю, можна гасити. Все, що мав показати, вам показав. Ще момент з скляною ниткою, котру я витягнув. Ось вона є, тонюсінька. Зверніть увагу, яка вона гнучка. От її можна гнути майже як звичайну нитку. Ось кавальчик відломався. Головне, щоб не загнати десь її собі в палець. Тобто, як бачите, шкло є доволі еластичним, особливо коли воно є достатньо тонким чи має достатньо великі розміри. От такі парадокси. Отак воно гнеться і ще не тріскає. І це не пластик, це звичайне шкло з лампочки. Красавчик на видачу, зовсім інша техніка. От в такому вигляді треба мені техніку приносити, а не так, як то було на початку відео.